Добрий день, дорогі мої! Ми знову разом. Сьогодні і знову обід. Сьогодні ми що? Варимо борщ. Показувати, як робити, не буду, бо ми вже знаємо. Це на перше. На друге у нас будуть макарони з сиром. Це в меню з котлетами. І так, приступимо до макаронів з сиром. Для того, щоб ми зварили макарони з сиром, ми поставили воду. Ми поставили воду. Тільки вода в нам закипить, ми будемо кидати макарони. Я вам відразу покажу, які. А це в нас кипить борщ. Борщ ми трошки замість капусти взяли цвітну капусту. Для того, щоб зварити макарони з сиром, ми беремо макарони отакі. Вони в нас у вигляді пальчиків, пазурчиків, не знаю ще чого. Називаються вони у нас, ну як називаються, все рівно то не так важно. Нема таких, є другі, нічого страшного. Засипаємо в кипячену воду. Ми засипаємо багато, бо в нас є багато. Мішаємо. Я не солю воду, я вже потім все разом солю. І на тому залишаємо. Хай вони варять. Бачите, ми робимо на обід. Зробили борщ, зробили котлети. Котлети ми вже показували, як робити. Борщ ми показували, як ми варимо. Так що, якщо ви дуже хочете то подивитися, подивіться в наше відео і там все знайдете. Головне меню у нас макарони. От бачите, ми їх кинемо, вони в нас варяться, вони ще не зварилися. Будемо робити далі, покажу вам. Наші макарони зварилися, ми їх проціджуємо воду. І хай воно трошки сцідиться. Робимо приправу до макаронів. Наливаємо трошки олії. Але даємо трошки більший вогонь. Налили олії, додаємо масла. Даємо, ну, не багато, але і не мало. Так, даємо, щоб можна було помастити наші макарони. Хай масло з олією трошечки подружаться.
Поки наше масло з олією дружаться, ми беремо такий делікатний творог. О. Відкриваємо пачку. Я люблю, коли тут є цибулька. Ну, цибульку я накришила, а потім передумала давати, тому що наша одна персона цибулю не їсть. Вона знову буде голодна, <laughs> як побачу хоч одну цибулю. Так що я вирішила, що ми обійдемося. Ми даємо, ну, напевне, пів пачки з того всього. Зараз буде стріляти. Так, щоб не слідити. Щоб воно не стріляло, ми його отак зробимо скоренько. Ми сюди кинули сиру, творогу і його трошечки отак розм'яцкаємо. Напевне, ще трошки кинемо, то замало. Більшу половину пачки ми кинемо. Решту поставимо до холодильника. Візьмемо вилку, розтолочимо. Подивимося, чи нам ще треба масло. Якщо нам треба масло, то кинемо масло. А не треба, то трошечки хай подружаться. Напевне, трошки кинемо масло, бо сир взяв масло. І масло хоче ще макарони. Ще ми даємо масло. Так, ми додали масло, додали сиру, додали трошки олії і додаємо на наші зварені макарони. Є. Тут ще на дні є, навіть з водичкою, то нічого. Викидаємо все сюди. Так, тепер беремо ложку велику, з маленькою, напевно, бо я не вмію. І починаємо працювати ложками. Окей. Окей. Солимо, перчимо. І можемо в кінці вже на любителя додати парміджану. Це все на любителя. У нас ще масло пармізану. Італійці говорять парміджано, українці говорять пармізано. Так що, як правильно, я не можу сказати. Так, пробуємо, що бракує.
Дуже добре. Дуже добре. Я б навіть до такої страви замість солі додавала ще трохи цукру. Ну, було б дуже смачне. Була б така запіканка. Виключаємо. Готово. І так, наш обід завершений. На перше у нас борщ, на друге у нас макарони з творогом і з котлетами і капуста з грибами. Ми вклалися, зараз всі пообідають, а я з вами прощаюся. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба над головою. Підписуйтеся, лайкайте. Всього найкращого, до зустрічі!